Всім доброго дня, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні буде така цікава тема, яка називається «Сайти знайомств в Німеччині». Взагалі, ви часто до мене звертаєтеся за приватними консультаціями, кажете: Лена, а коли я зустріну чоловіка? І кажу, слухайте, ну подивіться на таро, да, от працюю з таро, психологічні поради даю на своїх консультаціях. І я кажу, ви знаєте, коли ви зустрінете чоловіка, це вже абсолютно не важливо. Важливо, що ви з ним будете робити з тим чоловіком. Ви готові до відносин? Ви знаєте, чого ви хотіли б, чого ви не хотіли б, з якими рисами характеру цієї людини ви змогли б жити, а з якими рисами ви абсолютно не погоджуєтесь. І, дівчата, ви мене питаєте, скажіть, будь ласка, які ті німецькі чоловіки, де з ними познайомитися? Чесно говорячи, можу признатися, що зараз познайомитися з кимось просто так на вулиці абсолютно нереально, оскільки німецькі чоловіки бояться. Навіть років 15 тому можна було піти компанію дівчат, випити каву, випити аперолю, посидіти за стойкою бару і там з кимось познайомитися. Зараз це все відбувається онлайн. Чому? Оскільки в людей немає часу. Життя стало настільки швидким, що просто немає часу, можливо, ходити, розслаблятися. Хтось боїться, що його посадять за якісь там, не знаю, сексуальні питання або взагалі, що людина до вас там пристає. Також є. Хтось не знає, як себе вести. Інтернет є тією платформою, з якою набагато краще чи вільніше поспілкуватися. Ми знаємо, що колись папер все терпів, але зараз інтернет терпить абсолютно все. Негативні коментарі під відео, людина може написати будь-який бруд, оскільки її звати там Зайченятко 27. І вона може писати та зайченятка, або ще хтось вам будь-який бруд, оскільки вона знає, оп, і сховалася, і нічого не буде. І от інтернет, сайти знайомств, вони також є платформами, в яких люди спілкуються, і чуть що можна заблокувати, що абсолютно ненормальним є в житті, коли ви з людиною зустрічаєтеся, і от ви спілкуєтеся, вона вам щось каже, що вам не подобається, ви ж її не поставите на блок, вам треба спілкуватися. А інтернет, будь ласка, не подобається ніпс, наступне, не подобаються окуляри ще. Сайти знайомств є різні, їх є велика кількість, ви можете знайти, наприклад, на Play Store, зайти до себе і подивитися Dating App, і вам вийде велика кількість. Там є ренкінг, скільки зірочок мають ці сайти. Є платні сайти, є безплатні. І що є цікавим, дуже часто на сайтах платить чоловік, да, для того, щоб він міг дивитися, хто поставив йому лайк, чи першому написати жінці. Ви також можете платити. Ну, наприклад, коли я була на сайтах знайомств, я ще ні разу не робила абонемент, оскільки проблем з тим, щоб мені хтось написав і почав розмову першим, в мене абсолютно не було. Що є цікавим, ці абонементи, які вам запропонують, будьте, будь ласка, обережні, оскільки ви не зможете потім від них звільнитися.
Є сайти, наприклад, називається один сайт Meet 5, Зустрій 5. Цей сайт побудований так, що ви просто там зустрічаєте людей, з якими ви можете щось, не знаю, там, піти їсти разом, піти на якусь виставку, піти в кіно, разом готувати. Це просто сайт для друзів. От якщо ви зараз, наприклад, хочете спілкуватися для того, щоб вивчити мову, або, може, справді познайомитися з людиною, вам підійде цей сайт також, да? Meet 5, Зустрій 5. Мені знайомий розповідав, він там ходив, каже, ми ходили, 10 людей нас було, ми їли, і на великах десь, велосипедах вони каталися, є багато. Є сайт, який називається Badoo, думаю, ви всі його також знаєте. На цьому сайті більш така публіка, знаєте, це one night stand, скажімо так, зустрітися, покохатися, нічого такого серйозного. Tinder – це самий один основний сайт. Ви реєструєтесь, відправляєте свої фото, там є можливість зробити підтвердження або через лице, да, ви робите фотографію, або через імейл, да, ви отримуєте імейл, там підтримуєте, господи, як воно називається, ставите, підтверджуєте, цей сайт. Взагалі, як спілкуються німецькі чоловіки? Якщо у вас меч, та, на Тіндері, ви, наприклад, нажали, вам подобається цей чоловік, і він нажав, що ви подобається, це означає, ви співпали і ви можете писати один одному. Якщо ви не платите, то тільки за рахунок отих лайків отримуєте меч, і тоді, будь ласка, спілкуйтеся. Що мені подобається на цьому сайті, наприклад, те, що багато чоловіків пише, значить, таке фото штанів, да, там, ролікса або автівку, і написано «Я хочу спілкуватися на значить, дуже такі тендітні теми, але оскільки я працюю на дуже важливій посаді, то ну, заховав я свою фотографію. Але якщо ти зі мною, значить, поставиш матч, ну я тобі пришлю свою фотографію». Що є цікаво, я колись таке зробила. Ну, як що сказати, я не думаю, що там була посада, там був комплекс людини. Дівчат, якщо ви заходите на такі сайти, чоловіки, не тратьте свій час на те, щоб з кимось говорити ні про що. Люди, які не ставлять свої фото, вони не мають серйозних намірів. Просто ніколи. Зберігайте свій час. Що мені подобається, це чоловіки, які пишуть: я одружений, моя жінка знає, що я тут, хочу секса. Тобто, якщо вам потрібен секс, це для вас, вам ідеальний кандидат. Хтось пише, що я не моногамний, я хочу зустрічатися з великою кількістю жінок. Це також нормально. Мені дуже подобається, коли люди пишуть справді, тому читайте профілі, щоб потім не було проблем. І Вже зразу для себе не беріть на кількість, а беріть на якість, якщо ви зустрічаєтеся чи хочете зустрічатися з певним чоловіком. Отако, як колись знайома моя каже, я там потикала-потикала і натикала собі якихось матчів, да? І вона з ними от спілкується. Що є ще цікавим, людина, яка має інтерес до вас, будь ласка, це пов'язано з вашою, до речі, здоровою психікою. Якщо людина цікавиться вами, вона знайде час, вона напише, вона якийсь смайлик пришле або скаже: слухай, вибач, у мене така, запарка, да, я тобі завтра напишу в 5 годині. Не малюйте собі якихось таких замків, да, які б вам просто щоб себе чи його оправдати, а він не зміг, а може інтернету нема. Людина, яка має інтерес, вона вам завжди напише. Що ще є цікавим? Німецькі чоловіки ніколи не питають вас вашу адресу. Да? Наприклад, є певні речі, які є no-go. Коли ви зустрічаєтесь, то потрібно зустрічатися в якихось містах, де є багато людей. Ви можете зустрітися в кафе, ви можете зустрітися разом піти на прогулянку. Хоча, наприклад, якщо кафе і прогулянка, я сама, мені подобається зустрітися з чоловіком і піти з ним на прогулянку, оскільки коли ви сидите в кафе, ви сидите і їсте свій салат, а вдруг щось так не то пішло, у вас немає шансу встати і піти. Тому найкраще це йти, я вважаю, наприклад, на прогулянку. Але поки ви переписуєтесь, наприклад, моє правило, це ми поспілкувалися там 2-3 повідомлення, і потім я кажу, давай будемо телефонувати. Я хочу почути твій голос, оскільки те, що людина вам пише, це одне, а хімія починається з того, коли ви чуєте голос цієї людини. Дуже цікавий досвід в мене був, коли ми спілкувалися, і тут починається. Я сьогодні не можу, оскільки в мене батьківські збори. Завтра я також не можу, я зустрічаюся з друзями. На вихідних до мене приїжджають діти, десь на наступний тиждень. Таких людей я, наприклад, зразу блокую, або просто кажу, вибач, нам з тобою немає про що говорити, оскільки людина, яка має інтерес з вами спілкуватися, зустрічатися, вона знайде 10 хвилин. І хтось мені скаже, ні, може в них життя. Я, наприклад, такого не сприймаю. Якщо в мене є інтерес зустрітися чи познайомитися з людиною, я знайду 15 хвилин свого часу і покажу, і поговорю. Можливо, взагалі це не моя людина, але якщо цей інтерес є, я, можливо, через те, що я вогонь, да, я його хочу той вогонь трошки киснем насищати. Будьте для себе дуже обережними або зробіть для себе такий список людей, які для вас є no-go. Наприклад, хтось там, да, колись ми телефонували, він починає їсти пити по телефону, або починає мені розповідати про свою колишню дружину. Є такі речі, дівчатки, в нас всіх часто ми рятуємо, да, бо в нього така погана колишня дружина. От вона така погана, просто жах, а він такий ідеальний. Розумієте, що це великий ярмарок, велика Великий продаж людей, вас товар, в нас купець, як колись казали, і люди консумують один одного. Не зупиняйтеся і не йдіть в глибину однієї людини, якщо ви її не знаєте і не вислуховуєте історії. Колись я також спілкувалася з чоловіком, і він каже, я дуже тендітний, оці hypersensibel. Всіх поважаю, але якщо ти hypersensibel, то вчися реагувати на події. І от мені розповідає, я дуже багато вивчив чого після свого розлучення, і ще в процесі, а в жінки вже новий друг. От, і кажу, а чого ти зараз хочеш? От я був свого терапевта, він мені сказав, що мені потрібно от моє минуле пропрацювати, мені треба більш з дітьми проводити час і радіти. Кажу, почекай, я тебе зовсім інше запитала, чого ти хочеш від мене, як ти бачиш наші відносини, якщо ми будемо з тобою зустрічатися. Ой, а я про це не подумав. Це означає, людина абсолютно не готова. Всі, хто пишуть в себе статус, да, es ist kompliziert, це сложно, або я ще одружений, але ми живемо в одному будинку і на різних поверхах, але ми не розлучаємося, бо фінанси в бан. Людина, яка отаким чином живе, вона завжди буде обирати фінанси, а не вас. Є настільки багато таких гачків, які просто знаходяться на сайтах знайомств, що дуже цікаво з точки зору психолога таке спостерігати, і з точки зору жінки, коли людина не готова. І якщо вона не готова до відносин, як ви кажете, знаєте, да, що після довгострокових відносин, там десь 15 років, перші відносини не функціонують, оскільки партнер намагається проєктувати свої проблеми з жінкою або свої моделі поведінки на нового партнера. Не беріть на себе роль, я його буду рятувати, я там буду вислуховувати. Ви не психолог, або беріть за це гроші і кажіть, коханий, я твої, то, що ти мені ниєш зараз, да, в мою гарну плечико чи мої груди, будь ласка, плати за це і можеш нити скільки завгодно. Обирайте людей, які гідні вас, які з вами на одній хвилі, які хочуть з вами разом подорожувати, насолоджуватися, які дають вам енергію. Як тільки ви слухаєте на сайтах, що хтось починає розповідати про свою жахливу історію, про проблеми з дітьми, то просто-напросто кажіть ні. І не тягніть це все. 3 рази попереписувалися, кажете, давай будемо телефонувати або зустрічатися, або ви будете вести епістолярний жанр, да, і переписуватися з цими чоловіками. Є нормальні люди, які також шукають собі партнера, які состоялися. До речі, будьте обережні, оскільки є ті, хто каже, наприклад, а де ти живеш? Ніколи не кажіть, де ви живете. Навіть якщо він вас десь там проводжувати буде, ідіть, не треба казати. І німці ніколи не будуть, наприклад, вам в двері дзвонити просто без запрошення. Це вже означає, що в людини щось не так. Ніхто не буде вам через 2 місяці пропонувати приїхати до нього, жити з ним, оскільки Знов таки, німці самі по собі дуже обережні, і це триває певний час, поки це буде тепло між вами. Якщо людина вже зразу каже, давай без того, щоб ви жили разом і зустрічалися, вона вже каже, давай одружуватися, це дуже дивно. Будьте обережні. Якщо у вас є певні питання або у вас є певний досвід, напишіть під відео, думаю, дуже буде цікаво почитати про те, як ви бачите, як ви зустрічаєтеся з чоловіками, за якими критеріями ви відсіваєте їх, або ви кажете, ні, от я далі, мені цікаво. Наприклад, я свій досвід, коли я шукала партнера, інколи просто читаєш повідомлення, і ти вже можеш діагноз поставити, оскільки є типова поведінка, на жаль. Я розумію, що кожна людина опрацьовує свої страхи, свої проблеми по-іншому, але, будь ласка, не за ваш рахунок. Ви шукаєте своє щастя, і ви не є носіями заспокоєння або такий тростпфласта, да, лейкопластир, який може, що в нас трост німецькою мовою, там, заспокоїти. Дбайте про себе, дбайте про свій психологічний стан і не будьте жертвою людини, яка хоче вас використовувати. На все добре. Буду дуже вдячна вашим коментарям, лайкам, підписку на канал і як ви бачите відносини з німецькими чоловіками. І чи були вже на сайтах знайомств.